Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, які двері ви зможете відкрити до кінця вересня. Ну, відкрити двері — це образно так сказавши. А взагалі-то, що ви зможете вирішити? Можливо, які питання, що вас турбували, можливо, якийсь напрямок вам буде підказаний, де вам рухатися або шукати відповіді. Тож, дивимося на три варіанти, які двері ви зможете відкрити, що ви зможете для себе вирішити до кінця вересня місяця. Тож, перший, другий, третій варіант. Дивимось перший варіант. Що ви зможете для себе відкрити? Так. Ну, дивіться, ви не могли у своїй родині, у спілкуванні знайти, можливо, спільну мову з кимось. І вам це дуже заважало. Ну, і не змогли ви перейти на кращий рівень свого спілкування і в оточенні близькому, і, можливо, і на роботі якісь певні проблеми були. Так от, до кінця вересня місяця ви зможете віднайти той ключик, який дозволить вам налагодити це спілкування і покращити його на користь для себе. Головне, не поспішайте, обмірковуйте і не дійте, не подумавши добре над тим, що ви маєте вчинити. Тож, такі двері перший варіант відкриє. Другий варіант. Так, другий варіант. Можливо, ви не могли вирішити якісь питання із своїми дітьми. Можливо, не могли здобути якісь знання, щось вам не піддавалося, чогось ви не розуміли, або у вас не хватало фінансів, або ви хворіли. До кінця вересня всі оці питання у вас вирішаться. Ви зможете налагодити і спілкування в родині із своїми дітьми, тому що це стосується в більшому ступені дітей. Якщо це говорити про партнерство і, можливо, хтось із партнерів вів себе так, знаєте, якби незріло, то також він зможе усвідомити. Ви йому допоможете роз'яснити так, повільно, доступно, на його мові, щоб людина зрозуміла, чого вам не вистачає від вашого партнера. І тоді людина вас зможе зрозуміти. Ви відкриєте двері у спілкування, у домашні якісь турботи, злагоду, у свій достаток. Якщо ви будете себе дуже, не будете поспішати, будете дуже виважено і обмірковано діяти. Третій варіант. Що ви зможете відкрити?
Четвірка жезлів говорить про те, що наразі, можливо, ви не відчуваєте якоїсь стабільності. Ну, немає у вас такого, знаєте, приємного спілкування в родині. Це стосується родинного питання. Не відчували ви підтримку від родини, можливо, і ображалися на те, що не відчуваєте цю підтримку, але ви самі закрилися від усіх. І ви не бажаєте, щоб в ваше життя хтось входив і турбував, і давав свої настанови і підказки. А від цього у вас радості немає, від цього ви себе відчуваєте ніби відокремлені від своєї родини. Але ключик весь знаходиться у тому, що ви самі це повинні все виправити. Віднайти свою стабільність, віднайти гарне спілкування в родині і налагодити контакти. Коли ви це зробите, от тоді ви відчуєте себе більш впевнено і навіть покращиться ваш настрій. Буде таке, знаєте, як спілкування у святковому, такі відчуття такі будуть святкові. Тож наразі для четвертого варіанта є, для третього, вибачаюсь, для третього варіанта є такі шанси і є такі можливості відновити стосунки з ким би ви хотіли у своїй родині. Якщо ви це зможете зробити, ви відкриєте свій ключик. Віднайдете для того, щоб відкрити ті двері, які вам потрібні саме зараз. А я бажаю всім віднайти той ключик, який буде відкривати всі ваші двері для вашого успіху.